Усім привіт! З вами епізоди від Могилянської школи журналістики. У студії Сашко Чубко.
Та Ірина Стельмах. На цьому тижні ми святкували День Святого Валентина, і сьогодні ми розкажемо вам про любов у різних її проявах. Які шанси зустріти другу половинку?
Те, що двоє людей конкретних зустрінуться в конкретний момент часу, ця ймовірність до експерименту дорівнює нулю.
Як зняти дівчину? І Термінатора 2.
Сашко, як ти думаєш, чи існує справжнє кохання?
Іро, я на 100% впевнений, що так.
Цікаво, чи не похитне твою впевненість сюжет Дмитра Прокопчука та Ярополка Бриниха. Журналісти дізнавалися, що думають про любов математик, фізик та соціолог.
Поети та письменники дуже романтично описують кохання. На їхню думку, ціннішого скарбу не існує. На противагу їм сучасні науковці підходять до пояснення кохання набагато прагматичніше.
Пакіта.
Математик Олександр Школьний переконаний, що імовірність існування легендарної другої половинки нульова, тому не слід на неї дуже сподіватися.
Математика говорить про те, що наше життя – це такий потік подій, ймовірність яких дорівнює нулю. Те, що двоє людей конкретних зустрінуться в конкретний момент часу, ця ймовірність до експерименту дорівнює нулю.
Фізик Юрій Опанасюк стверджує, що кохання – це одна з найбільших небезпек, які можуть чекати на людину в її житті.
В процесі творіння такої складної істоти, як вищі ссавці, не тільки люди, мавпи і всі інші, то природа чи Бог, як вам завгодно, так зробив, щоб цей процес був приємний фізіологічно. Певний період життя, коли людина дозріває до того, досягає віку репродуктивного так званого, в неї цей інстинкт на перший план висувається. І він настільки він сильно проявляється, що він подавляє головніший інстинкт самозбереження.
Спеціаліст із соціології сексуальності Олександр Корегін переконаний, що рівень сексуальної жаги залежить від нашого словникового запасу.
Єдиний курс, який викладався тут в Могилянці, більше. Вважається, що чим більше слів, яким позначають кохання і що з ним пов'язано, <laughs> тим багатша практика у народу. У українців, бачите, два, у росіян одне. Так що <laughs> ми тут дещо опереджаємо.
Поки поети оспівують любов у віршах, британські вчені вже давно визначили, що кохання триває рівно 4,5 роки, а після зникає. Нерідко любов повертається. Та може бути запізно, бо коханий лежатиме в труні. Ярополк Бриних, Дмитро Прокопчук, Могилянська школа журналістики.
Це, звісно, добре. Але що про любов думають прості люди? Запитували Катерина Бенько та Юлія Солонько.
Ну, вже дуже давно я зрозуміла, що любов – це коли моє ім'я в безпеці в його роті.
Любов в широкому смислі цього слова – це, перш за все, взаємоповага, це взаємодопомога, це взаємовиручка.
Любов – це коли жениться.
Любовь ассоциируется в основном с любовью к детям и внукам.
Кохання – це пожежа, але огнетушитель – життя.
Для Платона кохання – це коли половинки одного цілого, які загубилися, прагнуть знайти один одного.
Для кого-то это уважение, для кого-то секс, а для кого-то еще что-то.
Любов – це злая штука, коли ти на роботі сидиш, і всі злі на тебе.
Любовь – это теплые, приятные ощущения внутри себя.
Любов – це радость.
Хтось вірить у кохання, хтось ні, але усі його шукають. У День Святого Валентина пару шукали особливо активно. Дехто побував на 30 побаченнях за вечір. За ними спостерігали Наталя Луценко та Яна Полянська.
Бегбедер каже, що кохання живе 3 роки, а зародитися воно може за 3 хвилини. Саме таку кількість часу дають учасникам швидкого побачення на те, щоб вони більше дізналися один про одного та вибрали собі пару.
Швидко вразити співрозмовника зовсім непросто. Можливо, саме тому хлопці розповідали про курс валют, постмодернізм та галактики у сонячній системі.
У кожного з хлопців тут свій підхід. Але в мене особистий підхід. Я мажу губки отак, щоб вони в мене блистіли. Отак роблю. Беру балончик. Підходжу, кажу: <laughs> кицю, привіт, я хочу сьогодні з тобою провести вечір.
Чи то на вечір, чи то на все життя, обирають чоловіки все одно очима. Адже 3 хвилин занадто мало, щоб оцінити внутрішній світ людини.
Как все, смотрим на обвертку, разворачиваем, что там внутри. Нравится, не нравится, не нравится, опа.
Та хто б знав, що такий спосіб не всім дівчатам до вподоби.
Идет сразу такое блиц-интервью, и человек будто пытается тебя пропустить, как программа через машину. Выходишь, нет, даже не пытается увидеть взгляд.
Пари, які співпали, продовжили своє знайомство у ресторані. Наталя Луценко, Яна Полянська, Могилянська школа журналістики.
З дівчатами можна познайомитися не тільки на бліц-побаченнях. Іро, з тобою намагалися познайомитися в метро?
Не знаю, на жаль чи на щастя, але ні.
Тоді мушу тобі розповісти, що існують такі хлопці, які пристають до незнайомих дівчат. На перший погляд вони здаються такими романтичними, а насправді тільки й думають, щоб затягти дівчину у ліжко. Про пікаперів знімали сюжет Альона Чернецька та Євгенія Тюхтенко.
Для Владислава День Святого Валентина не свято, а чергова можливість зняти дівчину. Він – професійний пікапер і володіє мистецтвом спокуси та успішного знайомства з жінками.
Слушай, Ксюша, вот я хочу взять у тебя интервью, давай как-то договоримся, встретимся в кафе, в тихом месте, посидим и поговорим о что-нибудь. Давай?
Хорошо. 063.
063.
Пікапери обіцяють навчити швидко затягнути дівчину у ліжко або побудувати міцні стосунки і повернути втрачене кохання. Алекс – тренер з професійного зваблення. Він розповідає, що у День закоханих є особливі рибні місця.
Стоит ли, чи возможно ли снять девочку на День Святого Валентина, да, именно, то это лучше всего в клубе делать на День Святого Валентина. Так же, как и 8 марта, то есть как бы это намного проще происходит в клубах.
Пікапери кажуть, що головне – впевненість та оригінальність. Їм сподобається не кожна дівчина. Краса – це перше, але не єдине, на що вони звертають увагу.
Иногда, то есть, как бы это становится неинтересным, даже если она эффектно выглядит, то есть после общения.
Пікапінг як спорт. Головне – перемога. Тому сучасні казанови працюють на результат і не гребують жодними засобами. Професійні звабники досить швидко досягають своєї мети.
Именно к сексу? Но это, как правило, то есть, как бы достаточно даже одного свидания.
Пікаперів вважають цинічними мисливцями. Проте це не завжди так. Деякі знаходять своє кохання і одружуються. Альона Чернецька, Євгенія Тюхтенко, Могилянська школа журналістики.
Як познайомилися між собою герої наступного сюжету, ми не знаємо. Але що з цього вийшло, розкажуть Валерія Дец і Марія Короленко.
Незважаючи на те, що 2012 рік є високосним і за традицією вважається не дуже сприятливим для укладання шлюбу, 14 лютого є справжнім винятком. Охочих скріпити свої стосунки більш ніж достатньо.
Раді вітати дорогих гостей в нашій залі, шановні Сергій та Тетяна.
Років 7 назад розпочався цей бум реєструвати шлюби в День Святого Валентина, в День закоханих. І тому кожного року збільшується кількість реєстрацій. Сьогодні у нас вже 20. Якщо в минулому році це було тільки 8 пар.
Сьогодні у вашому житті визначна подія. Ви вступаєте в сімейний союз.
Я родился вот высокосный, и мне суждено родиться высоко, жениться высокосный. Мы пришли подавать заявление, нам сказали, 14-го, пожалуйста, есть время. И почему бы терять такой, упускать такой шанс?
Віднині ви подружжя, засновники нової родини. Віднині цей день ви будете відзначати як день народження вашої сім'ї.
Суеверие нужно.
Которые счастливо живут уже очень много лет. Будем надеяться, что наша жизнь будет такая же веселая, праздничная, счастливая, наполнена любовью, как этот день.
Що ще цікавого відбувалося у Києві, крім весіль та побачень у День Валентина? У книгарні «Є» презентували антологію «Шоколадні вірші про кохання». До збірки увійшли твори Мар'яни Кіяновської, Галини Крук, Мар'яни Савки, Дмитра Лазуткіна та Ірини Шувалової.
Ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний.
А от в Центрі візуальної культури було не до віршів, хоч там і увесь тиждень сперечалися про мистецтво. Про перебіг подій у Могилянському ЦВК розкажуть Діана Поладова, Сашко Чубко та Ольга Макар.
Таких дискусій про сучасне мистецтво у Києво-Могилянській академії не було вже давно.
Про що це? Добре, я вам розкажу. По-перше, цю роботу треба сприймати не окремо, а в контексті тієї.
Причиною стала нова виставка.
7 лютого.
Відкрилася виставка «Українське тіло» в Центрі візуальної культури Академії. Тоді вона не викликала ані обурення, ані скарг.
10 лютого.
Президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, особисто завітавши сюди, вирішив одноосібно зачинити цю виставку на ключ і мені прямо в очі сказав, що це не виставка, а лайно.
Настільки специфічна виставка, вона потребує донесення саме до тої публіки, яка би хотіла її знайти цю виставку. От. Я думаю, що університет не найкраще місце для такої виставки.
І одразу постали два табори – проти закриття і за. Правий чи неправий президент, цензура чи справедливість – з'ясовували в інтернеті.
13 лютого.
Сергій Квіт на кілька годин відкрив виставку для преси. Потім знов закрив, і відкрив, і знов закрив. Скандал навколо виставки привернув таку увагу медіа, що її довелось відкривати 3 дні підряд на кілька годин. Всім цікаво, що ж непристойного побачив президент.
За великого бажання, да, от, тут можна знайти непристойне, як і в дуже багатьох речах інших. Тут основна непристойність в тому, що це було закрито.
Ну, непристойне все. Вони потрапили тільки в інформаційне поле. Але в арті, власне, в мистецтві, це провал, тут нічого нема.
Битва за українське тіло перемістилася з інтернету в стіни академії.
Ця будівля будувалася в 1704 році на кошти Івана Мазепи. А, ну вам плювати на це.
Таку роботу робити зможе кожен баран. Взяв фотоапарат і гратає все підряд.
Робив?
Мистецтво – це явище релятивне, розумієте?
Що це? Що це? Яке раритивне, блін?
Релятивне.
Тут є два виходи з цієї ситуації. Можна тут зараз устроїти конкретний мордобой, блін. Ну, але цих хворих цим не спиниш. Це потрібно приходити до влади, брати в державі владу в свої руки, встановлювати відповідні суспільні закони і просто законодавчими методами з цим от відбросками суспільства боротися.
Залишати закритою скандальну виставку чи відкрити вирішиться на круглому столі. Мистецтвознавців обере Павло Гудімов. Вони і вирішать долю виставки. Діана Поладова, Сашко Чубко, Ольга Макар, Могилянська школа журналістики.
Поки українське тіло під замком, могилянці можуть відвідати іншу виставку «Білий колір» у галереї Замостян. Тут виставляються художники зі студії Антресоля.
Хтось любить мистецтво, і це чудово, а хтось любить політику, і це так собі. Що сталося у світі серйозних людей за останній тиждень, дивіться спеціальну рубрику від Дмитра Прокопчука та Владислава Бурбели.
Про політичні маніпуляції та махінації, про війну громадянського суспільства з державою, про світовий порядок, що розлітається на друзки. Найголовніші політичні події тижня в серйозних новинах з Дмитром Прокопчуком. Існують такі активісти, яким доволі важко висловити свою громадянську позицію чітко. Причина перша тому – їх зовнішній вигляд. Причина друга – настирливі мужики, які намагаються затягти їх чи то в відділок, чи то в бар. Як ви зрозуміли, далі мова піде про Фемен. Фемен, українки з голими грудьми, відвідали Москву, але не заради Третьяковської галереї чи Красної площі. Вони попрямували до офісу «Газпрому» і влаштували там акцію протесту. Одну з них засудили за хуліганство і оштрафували на 1000 російських рублів, бо вона розмістила український прапор над входом до будівлі корпорації. Фемен вважають, що «Газпром» шантажує Україну завищеними тарифами на російський газ і вимагають, щоб ціни на нього були переглянуті. Медичний огляд і медичний догляд потрібні усім людям, а особливо політикам, які потрапили до в'язниці, бо раніше були владою, а тепер влада змінилася. Цього тижня Міжнародна медична комісія оглянула Юлію Тимошенко. 5 німецьких та канадських, а також 6 українських спеціалістів завітали до Качанівської колонії в Харківській області, щоби дізнатися про стан експрем'єрки. Медогляд тривав 5 годин. Лікарі з Німеччини з оглядом закінчили і поїхали додому, передавши свої висновки колегам у запечатаному конверті. Висновку канадців ще чекають.
Ветерани війни в Афганістані відзначили 23-ю річницю виводу радянських військ із Афганістану повертанням спиною до президента України. Який приклад вони подають дітям? Як це неввічливо? Цієї середи президент України Віктор Янукович та члени уряду мали покладати квіти до пам'ятника загиблим в афганській війні. В ході офіціозу президент не мав нагоди поспілкуватися із живими ветеранами, що багатьох людей обурило. Але причиною акції демонстративної зневаги і повернення до президента спиною стало незадоволення ветеранів політикою держави щодо них. Найнеочікуваніша подія тижня. Туркменістан довів, що зовсім не потрібні фальсифікація та репресії для того, щоб добитися високих результатів на виборах. Ось справжня вакцина від будь-яких білих, помаранчевих та інших революцій. І я це говорю навіть попри те, що посол заборонив нам знімати під будівлею посольства і пригрозив нам міжнародним скандалом. Минулих вихідних президента Туркменістану Гурбангули Бердимухамедова переобрали на другий термін 97% голосів виборців. Місія СНД визнала вибори як такі, що проведені без жодних порушень. Більше того, Гурбангули виявився настільки відкритим та ліберальним президентом, що перед виборами сам закликав лідерів опозиції брати у виборах участь. Доки українці сумирно терплять режим економії, греки, здавалося би, миролюбиві та навіть пасивні, використовують ось цей простий народний інструмент для боротьби за свої права. Населення Греції незадоволене політикою своєї влади, зокрема прем'єра країни Лукаса Пападемоса, який згідно з рекомендаціями Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду намагається втілити в Греції режим економії. Такий режим передбачає скорочення соціальних виплат та підвищення податків задля розрахунку із державними боргами. Серйозні новини для вас робили Дмитро Прокопчук та Владислав Бурбела, Могилянська школа журналістики.
Так, як бачимо, політикам справді було не до кохання і валентинок.
До Валентинок було студентам. Детальніше у сюжеті Христини Гладкої.
Придбати листівку в магазині – справа не хитра. Інша річ – зробити самому.
Для цього знадобиться аркуш дизайнерського паперу, ножиці та фантазія.
Скрапбукінг – вид рукоділля, що з англійської перекладається як книга з вирізок. Полягає у виготовленні та оформленні сімейних фотоальбомів, блокнотів, книг та листівок. 3 роки тому Оксана Музика познайомилася з цим видом творчості.
Ввела в интернет запрос открытки ручной работы и просто удивилась, потому что бывают очень красивые работы, и мне захотелось тоже самой это попробовать.
За декілька років дизайнерка випрацювала власний пізнаваний стиль, а зараз же проводить майстер-класи для тих, хто лише знайомиться з мистецтвом скрапбукінгу. Початківці виготовили власні листівки менше ніж за годину, а деякі студенти-могилянки не заморочувались взагалі. Привітання писали на тому, що було під рукою, і кидали у спеціальні скриньки.
На двох плацах була пошта, Це з нашого, з другого плацу, і на першому плацу в першому корпусі, на другому поверсі.
Той, хто у цей день пар не прогулював, отримав свою валентинку, адже поштарі розносили їх за розкладом.
На англійській мові до мене зайшов поштар, от вручив мені листівочку з чудовим побажанням «Люблю тебе, як Шакро Грузію».
Інші самі йшли за листівкою до студентської колегії.
Я вперше отримала таку чудову листівку, але вона від аноніма.
Виготовлена валентинка власноруч чи куплена в кіоску, отримувати її завжди приємно. Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.
Нашим наступним героям перемогу у міжнародному конкурсі хвилинних ремейків на відомі фільми теж принесла любов – дитяча любов до Термінатора. Юрій Панін та Павло Чебурей розповідають про свою перемогу у конкурсі Empire Awards. З ними спілкувалися Ольга Вишневська та Олексій Темченко.
В моменте що воняет? Ацетон.
До мене прийшов Павло Чебурей із ідеєю перезняти саме цей фільм. За його словами, він з дитинства мріяв зіграти цю роль.
Я відразу сказав, що Термінатора буду грати я. Цим я себе обмежив в тому, що я хотів бути одночасно і за камерою, і на майданчику, це неможливо.
Оскільки це була мрія Чебурея з дитинства, то я не міг в нього відібрати цю можливість втілитись з цією мрією.
Вся зйомка, вона, хоча ми підходили максимально професійно до цього, тобто це був дублі, це була хлопушка, це було світло, це був звук, все це дуже ретельно записувалося, знімалося, але це було весело, ми насміялися достатньо багато.
Важкого тут нічого не було. Насправді це дуже цікаво, і це такий процес, який затягує, ти не відчуваєш складності в цьому. Ми зробили максимум того, щоб отримати хоча б приз глядацьких симпатій.
І ми вже впевнено йшли до перемоги. Нас несподівано зняли.
Тому що ми використали останнім кадром кадр з фільму, який є, ну, правообладателем на ці кадри є не ми. І дії організаторів були правильними. Але проблема в тому, що наш фільм до того часу вже був 2,5 місяці на їхньому офіційному каналі, і фактично зняття фільму за 3 дні, точніше, це було за 4 дні до кінця голосування, це означало як нечесну гру з боку організатора.
Це збурило громадськість, тобто це збурило тих людей, які за нас голосували.
І підняття галасу навколо цієї події дало нам можливість поновитися в конкурсі.
На цій хвилі цього збурення ми і піднялися.
І дякуючи нам всім, абсолютно всім, хто лайкнув нас на YouTube.
Пойдет. Даже Арнольда видно. Пойдет.
Снято!
Насамкінець повертаємося до того, з чого почали. Британські вчені кажуть, кохання триває 4,5 роки. Маргарита Чорнокондратенко та Олександр Шпигунов покажуть історії сімей, де кохання триває значно довше. Його не псують ні домашня рутина, ані робочі стосунки.
Я, учась в школе, посмотрел ансамбль танца имени Вирского. Выходила первой девушка Людмила. Я все посмотрел телевизор, думаю, все, капец, это будет моя жена. Все, загорелся сразу, надо, значит, попасть в ансамбль Вирского. Поступил я в студию, все, попал в ансамбль танца. Так потихонечку начал там заигрывать своей жене будущей.
Ми познайомились саме в цьому театрі, коли ми навчалися в театральній студії при театрі оперети.
Ми настільки довго живемо в театрі, скільки стільки в сім'ї. У нас перша робота була, яку ставила Валентина Іванівна Зимня. Вона грала Настеньку в Водевілі в цьому «Біда від ніжного серця», а я Сашеньку. І вона розказала, що в мене було два випуски, і в обох випусках, хто грав Настеньку і Сашеньку, стали сімейні пари.
Ну, мы познакомились на фестивале в Харькове. Первый раз я увидела еще до этого соревнования. Юру меня, конечно, не помню. Я очень сильно за него болела и запомнила его.
Якщо не будеш щирий на сцені з партнером, навіть не з чоловіком, то це виглядає непрофесійно.
Якщо актриса чи актор грає якусь роль, він повинен бути закоханим у свого партнера. Але справжнє кохання – це зовсім інші речі. Тобто мухи отдельно, котлети отдельно.
Там, где нужно показать чувства, эмоции. Конечно, лучше, когда эти чувства не наигранные, а вот они...
Проверенные.
Да.
Дело в том, что у нас, ну, манера совершенно разная. Вот. И я считаю, что ему будет лучше танцевать с его другом, с которым он всегда танцует. Мы просто не привыкли, да.
Мы уже привыкли к другим людям.
Другой партнер, то есть чужой тебе человек, ты где-то сдерживаешься, где-то можешь ему не так высказать, как своему. <laughs> Что ты, он мне, что ты вечно что-то не так делаешь? Я ему тоже.
Пусть тебе скажет родной человек, как бы замечание, чем кто-то другой.
Да,
Лучше его исправить раньше.
Інколи сприймаємо нормально поради, коли говориться від чистого серця і з любов'ю, а інколи, звичайно, і ображаємось.
Я ее не критикую.
А я критикую. Конечно, я сначала поддерживаю, но потом говорю, что ты там смог бы лучше станцевать. Вот. Но чтобы там нет, нет, ты плохой выход сделал, нет, такого я никогда не говорю.
Ну, який б нормальний чоловік терпів би там, щоб дружина приходила щодня з роботи в 11 годин вечора. Або коли, наприклад, у нього вихідний день, а в дружини в цей час є денна вистава і вечірня вистава. І у нас ніколи не було якихось таких глобальних сварок, ми ніколи не пакували чемодан, ніколи не роз'їжджалися. Навпаки, пакували чемодан і разом їздили тільки на гастролі.
В командировках и везде проблем меньше. То есть как бы семейная пара, муж с женой, все, они вместе, все хорошо, то есть они друг друга контролируют, все нормально, то есть они не потеряются. То есть наоборот, это приветствуется всегда.
Я знаю, чем скорее ты уедешь,
Тем мы скорее вечно будем вместе.
как не хочу, чтобы уезжал.
Как я хочу, чтобы ты скорее вернулся. Возьми меня, возлюбленный, с собой.
На сьогодні це все. Ви дивились епізоди від Могилянської школи журналістики. З вами були ведучі Сашко Чубко
Та Ірина Стельмах. Любіть свою роботу, кіно, живопис.
та одне одного. На все добре!